Про цікаву рослину родом з дитинства – сніжноягідник або снігові ягоди. Притча про сніжноягідник та таємницю зимової надії. Щоосені в дитинстві по дорозі в школу ми чекали зустрічі з цими дивовижними кущами, вкритими білими кульками, наче зі снігу. Вони були не лише гарними, а й дуже пружними і, головне, лопалися, як повітряні кульки. Діти рвали ці кульки оберемками й кидали одне одному під ноги, радіючи отриманому ефекту. Ніхто з нас не звертав уваги на ці кущі не в осінній час, ми навіть не бачили, як і коли вони цвіли, хоч мало не щодня ходили тією ж дорогою. Під час цвітіння ці кущі зовсім не привертають уваги, вони непомітні, проте ніжні й чарівні. Це сніжноягідник або народна назва снігові ягоди. Походить він з Північної Америки. Особливо гарними стають ці кущі восени, коли на них з'являються невеликі білі кульки, наче іграшки, зроблені з воску. Ці кульки неїстівні. Деякі джерела навіть вказують, що вони отруйні, особливо для малих дітей. Ця рослина також ідеально підходить для живої огорожі. Притча про сніжноягідник та таємницю зимової надії. У сиву давнину, коли зима була не просто порою року, а могутньою, хоч і суворою царицею, жив в лісі чагарник сніжноягідник. Усі дерева й кущі знали свій час і своє призначення. Восени вони вихвалялися золотом та багрянцем, влітку – буйною зеленню і солодкими плодами, а взимку всі, окрім вічнозелених, скидали листя й поринали в глибокий сон, чекаючи тепла. Але сніжноягідник був дивний, він не давав ні солодких, ні кислих плодів, його ягоди були схожі на снігові намистини, ідеально білі, як перший іній, тверді, як лід, і зовсім не їстівні. Їх можна було розчавити, і тоді вони видавали тихий тріск, схожий на шепіт. Інші кущі кепкували з нього. «Навіщо ти стоїш, сніжноягіднику?» – питав його кремезний горіх. «Твої ягоди не годяться для їжі, ти лише прикраса для холоду, яка не дає жодної користі». Сніжноягідник нічого не відповідав. Він лише тихо стояв, схиляючи свої гілки під вагою снігу, а його білі ягоди світилися в похмурому зимовому лісі, як маленькі ліхтарики.
Одного разу, посеред найлютіших морозів, коли в лісі було зовсім порожньо, заблукала в нетрі дівчинка Марійка. Вона змерзла, була голодна і зневірилася знайти дорогу додому. Навіть зірки сховалися за хмарами, і світ став однією великою сірою плямою. Марійка сіла під стовбуром старого дуба і заплакала. Раптом вона помітила вдалині щось дивно яскраве. Це було не червоне полум'я і не жовте світло зірки, а чиста м'яка білизна. Дівчинка, як зачарована, поповзла туди. Вона дісталася до чагарника сніжноягідника. Його гілки були вкриті пухнастим снігом, а білосніжні ягоди висіли, наче обереги. Освітлюючи маленький простір навколо себе, у цьому місці було трохи тихіше й не так пронизливо холодно, бо кущ взяв на себе частину вітру. Марійка притулилася до нього і заплющила очі, вдивляючись у білий колір. І раптом вона почула тихий тріск, то лопнула одна з ягід, наче зітхаючи. І в цей момент дівчинка згадала, згадала тепло печі, мамину колискову, шлях до свого села. Не диво, не їжа, не магічне зілля, а образ чистої, незіпсованої білої надії прокинувся в її серці. Марійка підвелася, відламала крихітну гілочку з білими ягодами і, тримаючи її як свій найдорожчий скарб, знайшла в собі сили йти далі. Вона вийшла на стежку і врятувалася. Відтоді люди кажуть, сніжноягідник не дає ані їжі, ані ліків, бо його справжній дар нематеріальний. У найважчий час, коли все навколо сіре, холодне і здається мертвим, його білі ягоди – це знак, що треба вистояти. Він єдиний, хто світиться білизною не через іній, а через свій власний дух. Його ягоди – це застиглі сльози світла, що нагадують, навіть у найбільшій зневірі завжди є чиста, незаплямована надія, яка вкаже тобі шлях.